Рій, збірка!
І нове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра.
Рій, наша назва!
Січ!
Наше гасло!
Сміливість та честь!
Наша ватра – жовто-блакитне серце, пам'ять про тих, хто віддав своє життя за мирне сьогодення та майбутнє.
Війни. Скільки їх було в історії людства? І завжди це страждання, сльози, втрата найціннішого в житті – біль. Таким болем для українців є повномасштабна війна Росії проти України.
Росія знищила наше мирне життя, наші мрії, хоче знищити наше майбутнє.
Але наші жовто-блакитні серця ніколи не здаються.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Війна вбиває кращих з-поміж нас, і повняться ряди в небесній сотні. Та для героїв зупинився час, вони у вічність перейшли з безодні.
Ми закликаємо сьогодні згадати всіх героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Вони згасли, як зорі.
Та їхні жовто-блакитні серця будуть битися доти, допоки ми будемо їх пам'ятати.
Їх пам'ять житиме в наших серцях. І саме тут, сьогодні, скажемо: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудімо в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Серед тих, хто йшов дорогами війни, були наші випускники.
І в пам'ять про них, про кожного, хто віддав своє життя за рідний дім, родину, Україну, ми продовжуємо літопис пам'яті, який розпочався ще в 2014 році.
І розпочинається літопис Артемом Абрамовичем, який героїчно загинув у 2014 році, та Олександром Залізком, який повернувся на щиті у 2016 році.
Наступна сторінка про нашого випускника та чудового тренера Юрія Городнього. Городній Юрій Вікторович – досвідчений тренер комунальної дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Житомирської облради. Загинув у результаті ворожого артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Троїцьке Луганської області.
Юрій Городній перший впровадив парковий волейбол в місті Житомир у 2015 році. Багаторазово був відзначений в номінації «Кращий тренер міста».
За цією партою сидів Юрій. Я пам'ятаю його очі, сяйливі й променисті, добрі і щирі. Батьки, напевне, з самого дитинства вклали в нього всю душу, все серце, привили йому любов до рідної землі. Адже він завжди був чесний, відважний, справедливий. І він завжди умів постояти за себе і за інших. Він дуже любив людей, любив рідну землю. І видно було вже тоді, що він готовий її захищати.
Городній Юрій Вікторович був моїм першим тренером з волейболу. Завдяки йому мені довелося пограти на високому рівні у волейболі і в подальшому зв'язати своє життя з тренерською діяльністю. Будучи найкращим тренером в області, він, не задумуючись, з перших днів війни пішов захищати і боронити нашу Україну.
Я пишаюсь тим, що я була класним керівником в цьому 9 Б класі. Юриними однокласниками були Толік Алпатов, Іван Повторейко. Вони також загинули, захищаючи Україну. Вони віддали своє життя за наше прекрасне майбутнє. Юра Городній, Толік Алпатов, Іван Повторейко.
Юрій Городній – один із тих воїнів-випускників, які продовжують літопис.
Давайте вже сьогодні будемо робити усе можливе для майбутнього нашої держави. І, напевно, найголовніше – це виховати достойних українських громадян.
Тому наше завдання – потурбуватися про те, щоб ми і наші діти знали своїх героїв, щоб вони прагнули бути схожими на них. Допоможімо їм у цьому.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті й чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставу.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в містах невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є і в горах, і є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятаймо про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.